Кіт, лис і пес. Прийшла зима. Бачить кіт, що чобіт немає. Піду-но я у город на базар, вирішив собі кіт. Узяв гроші, поклав у мішечок, вийшов з дому та йде собі дорогою. Аж тут з лісу назустріч котику лис. Куди це ти йдеш, котику? Та йду в город на базар купити собі та жінці чоботи. А гроші в тебе є, котику? Та є. А де вони? Та в мішечку. Покажи но мені. Та ось, ну, отдавай мені зараз же гроші, бо буде тобі лихо. Та віддам, тільки не роби мені зла. Забрав лис мішечок із грошима та гайнув у ліс чим швидше. Сумує кіт, аж плаче, як додому тепер вертатися? Шукав би лиса, та й страшно, і що ти йому зробиш? Аж тут іде дорогою пес та бачить кота. Чого це ти сумуєш, котику? Та лис злодюга забрав у мене гроші на чоботи, не знаю, як жінці на очі показатися. Не сумуй, котику. Ходімо, я місце знаю, де сум розважимо. А де воно? А воно стежка наліво в ліс, там. Та пішли собі стежкою до шинку. Тільки но зайшли до шинку, аж хто там? А той самий лис злодій. Хотів було вже чужі гроші прогуляти. Як схопить його пес за хвіст, та такий, ану, лис злочинець, обирай, гроші чи хвіст? Тримай гроші та пусти хвіст, заверещав лис одразу перелякано. Не мені, а ото коту, власнику, віддавай негайно. Віддав лис мішечок із грішми та з шинку за двері геть. Тільки його рудий хвіст і бачили в кущах. Пригостив кіт песика від душі, а потім ще й повів із собою на базар, а там купив чоботи собі, жінці та й песику подарував ще пару за дружбу та на добру згадку. А лис більше в тих краях не з'являвся, то всі про злодюгу швидко й забули. Отож, не роби злого, не бери чужого, помагай іншим, та буде тобі і щастя, і винагорода, і добра пам'ять.